Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. По скільки така капуста?
Капусточка 18, синя 35, 35, 25.
18, а така капуста синя 35, а кабачок
Кабачок 16, 14,
16, і ось такі більші 14, динька є. По скільки?
динька 40,
40 гривень, кукурузка 25, перчик 60, морква
кукурузка 25, перчик 60, морква 18, картопелька 16,
18 і картопля 16, буряк 12.
бурячок 12.
А що у вас ще є? У вас є ще чесник.
У нас ще далі йдемо.
О, ще тут. Ще тут є.
Брокколі 50, така капусточка 20.
Брокколі 50. Ось така капуста по 20 є.
Біла красунечка у нас 50 сьогодні, дуже гарна.
По 50 гарна, справді дуже гарна.
Далі там роздріб до неї йде.
Це вже роздріб. А чесник скільки у вас?
Там марки. А чесничок 90 і 80.
90 і 70, а цибулька 12.
Цибулька 12.
І це ми все є в 9 ряді, 30 місце. Скільки салат буде?
35.
По 35, а кабачок 17, базилік є
17. 250 кілограм або 20 в'язка.
250 кілограм або 20, ось така величезна в'язочка. А морква по 20 в'язка, картопля по 17, а менша також одинаково.
20 в'язка. 17.
А цибулька по 20, ось така в'язка.
20.
А якщо на кілограми морква?
40.
По 40. І біб ще у вас є літра?
70 літрів.
70 літра, свіжесенький. Це відразу на початку рядів з зеленню. Скільки огірочки? По 33. Їх можна вже крутити? Ось такі, все буде добре, їх закрутять, нікому не повистрелює. 33. Кабачок 15, і такий помідор 30 сливка, а ось такий баклажан 35.
Доброго дня.
Ой, який ще гарний є. Такий 40, а рожевий? Рожевий 40, а ось такий 35. А ось така сливка 30, кукурузка. Кукурузка по 22. І це все є дев'ятий ряд, кінець ряду. По скільки такий помідор? 40, а шпаргівка? 100 гривень. Появилася шпаргівка вже. А перчик?
50 зелених.
50 зелений, а червоний капі?
110 і 80.
110 і по 80. Баклажан
40 і 70.
40 і ось такий графіт по 70. А пекінка? По 25, а огірочок? По 30. І ще капуста? 20. І це все є 10 ряд, 24 місце. Такі 55, а
Ці 50,
такі 50, а ще більші?
35, 33.
По 35, 33. А помідори?
І от такі теж 55.
А, ще є такі по 55.
А помідори?
Помідорки 20 і 30.
20, 30, а перчик?
Перчик 60 гривень.
60, а кукурузка?
28 і 23.
28 і 23. І це все є 9 ряд, 24 місце.
Ти продав?
Так, є ось такий огірочок 30, помідорчик 40, зелена цибуля по 8 і кукурудза по 27. Це кінець 9 ряду. Скільки чесник?
120, такий сіткою 115, такий 100,
120. А якщо більший 115, а ще є такий по 100.
100, а більшою сіткою 80.
Ось такі по 80. Угу. По чому огірочок?
По 33 гривні.
По 33. Є ось така цибулька по 25 роздріб, і баклажан по 50, і помідорчик по 35. І це ми є в восьмому ряді. Скільки такий помідор?
35.
По 35. По скільки цибулька?
7 гривень.
По 7. Шпаргівка по 100. Скільки помідор?
По 28,
По 28 більший цей?
більше 28, середній 20.
Ось такий 20. А гірки по скільки? По 30, а ось такі помідори? По 25. А по скільки такі дрібненькі?
Ящиком?
Якщо ящиком брати?
12.
По 12. Добре.
Гарний, дуже донизу.
А баклажан в яку ціну? По 35. По скільки перець? По 60. А в пачках?
Я не знаю, вона веде тіктоки.
А в пачках? 120. Так, є чесник 120, 80 і 60. А по скільки буряк? По 10? По скільки капуста?
17.
По 17. А ось така картопля?
17.
По 17. А бурячок?
По 15.
По 15. А ось така капуста?
А чи 30 гривень, так?
По 30. І це все є 10 ряд, закінчення ряду. По скільки цвітна?
40 гривень.
По 40.
Вибирайте.
Скільки буряк?
Бурячок 11 гривень, морква 16 гривень, бульбочка 16 гривень, така морква 10 гривень.
11. Морква? 16 гривень. А така картопля? 16 гривень. Ще є ось така по 10.
Ще я тут стоїть.
Ще є ось така картопля. По скільки?
Картопля 16 гривень, капуста 17 гривень, цибулька 14,
16 гривень. Капуста 17 гривень. Ще маєте? Цибульку 14.
така картопля 13 і така морква 17.
Ось така менша картопля по 13. Ось така морква по 17.
І бурячок 11.
І це все є. А, і ще є бурячок по 11, і це все є 11 ряд, 41 місце. А по скільки брокколі? По 50. Скільки капуста? Добрий день. По 16. А така картопля?
Картопля по 20.
По 20. Ще у вас є кріп. Кріп по скільки буде? По 100 гривень. І це все є 11 ряд, 33 місце. Скільки така капуста? По 16.